Всім привіт, мої конопелечки! Е, починаю сьогодні стрім з дебу. Ой, стрім, відео з дебу. А сьогодні я буду розмовляти таким трошечки е, нормальним голосом, але все одно напівшепітом, тому що мені здалося, що ці формати ей ес ем ар подкастів, вони мають бути такими, все одно має бути мій голос більше, ніж шепіт. Сьогодні тема у нас така, дуже серйозна, як на мене, це тема, на що ми витрачаємо наші найкращі роки. Перш ніж ми почнемо, як завжди, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, і в описі під відео ви зможете знайти інформацію, як ви можете допомогти цьому каналу розвиватися. Love ya! Поясню, як я прийшла до цієї теми. В мене в аналітиці на Ютубі сказано, що, можливо, вісімдесят відсотків людей, які на мене підписані, мене дивляться, це люди від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Тобто, взагалі, найбільша частка людей – це від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, а від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти – це ще, ну, така нормальна, суттєва частка. І я прийшла до висновку, що це, типу, бляха, найактивніше покоління, яке зараз живе. Тобто покоління від вісімнадцяти до тридцяти п'яти – це покоління на буквально чиї плечі, ну, і ще, може, трошки дорослі люди, але це буквально покоління, на чиї плечі випали всі ці пандемії, війна і так далі. Тому там можна туди ж причислити, ем, е, як це називається, climate change, е, глобальне потепління. І я подумала, на що ми витрачаємо свої роки, тому що мені також від вісімнадцяти до тридцяти п'яти, мені двадцять сім. І я так само така типу сиджу і думаю, на що я витрачаю свої найкращі роки. Найкращі в якому сенсі? Ми зараз найбільш активні, найбільш розумні, в нас, знаєте, все на такому максимумі. Ми як стиглий персик, тобто це покоління, воно найпрацездатніше. І ми ще готові навчатися, навчатися, навчатися. П'ять років тому е, про наше покоління казали, що ми пропащі, що ми взагалі нічого не робимо, нічого не знаємо, тільки сидимо в своїх інтернетах, інстаграмах і світу білого не бачимо. Зараз картинка кардинально змінилася, тому що пацани і дівчата мого віку тупо тащать цю війну. Пацани і дівчата мого віку тупо тащать волонтерку. Пацани і дівчата мого віку тупо тащать всі донати. І, ну, звичайно, так не можна сказати, що тільки там від вісімнадцяти до тридцяти п'яти. Звичайно, що люди старші так само впрягаються, і я, ну, я не буду тут, знаєте, таким ейджистом, який скаже, тільки ми, тільки від вісімнадцяти до тридцяти п'яти найкраще. Ні. Я розумію, що вік – це така історія умовна, але Все одно люди, на кого буде падати найбільший оцей тягар відновлення країни, це, зрештою, ми. Є така книга, називається вона «Від двадцяти до тридцяти. Найкращі чи найважливіші роки», я не пам'ятаю, як правильно, написала її Мег Джей. Мег Джей – це письменниця, яка проводить свої консультації в Америці. Тобто вона пише зі свого досвіду спілкування з двадцяти-тридцятирічними американцями. Що вона пише? Вона пише, що американці, і я так собі уявляю, що, мабуть, що більшість європейців, вони покладають на двадцять-тридцять років свого життя не дуже сильні надії. Вони тусуються. І вони тусуються таким чином, що, зрештою, вони починають думати про якусь серйозну роботу, чи про сім'ю, чи про добробут, чи до, ну, ви зрозуміли про що, про т т т т т, тільки вже після якогось тридцятирічного віку, а то й навіть після тридцятип'ятирічного віку. Французи, вони не квапляться будувати сім'ю до тридцяти п'яти до сорока років. Італійці так само. Американці, я думаю, що, ну, в принципі, крізь буває по-різному, але е, тенденція в них така. Українці, вони трошки е, інші. Ми інші в тому плані, що ми, е, на нас все одно є оцей радянський тягар, що випустився з університету, треба вже бігом на роботу, а ти ще не народила. І я думаю, що більшість дівчаток так чи інакше, вони стикаються з тим, що на них починають давити родичі, друзі з тим, коли ти комусь когось народиш. Хоча дівчина може взагалі бути, не знаю, не про це, не, не хоче вона дітей, буває. І у українців все плюс-мінус так, ну, скажімо, більш консервативно і подібно до того, як, мені здається, було в американців ще років тридцять-сорок назад. Але, але чому цікаво, що ми робимо зі своїм життям? Давайте так, на чистоту. Я стикнулася з кризою чверті життя. Криза чверті життя – це коли ти вже не секунд, і типу ти вже маєш йти працювати і щось робити, але ти не знаєш, куди подітися. І у тебе навіть є освіта, і в тебе навіть є, ну я не знаю, хист до якогось діла, але ти не знаєш, куди себе приткнути. Ти немов відчуваєш, що ти, ти не пристосований до цього світу, ніби що ти якийсь, не знаю, зальотний інопланетянин у цьому світі, тому що там от подружки народжують, там у подружки вже якась там, не знаю, п'ятдесят п'яте підвищення по професійній діяльності, там ще, там ще, а у твоїх батьків у твоєму віці взагалі вже було п'ятеро дітей, і ти відчуваєш себе якимось дивним, тому що ти ще, ну, так скажімо, м'яко, нічого ще не здобув, ну, в тому плані, що ти не побудував кар'єру, але вже багато людей, які побудували кар'єру в твоєму ж віці.
І інтернет – це ідеальне місце для того, щоб побачити, що ти злидень і що ти не роба. Тому що, ну, типу, скільки блогерів до шістнадцяти років купляють собі домівки, а ти сидиш і такий, ем, а що я зробив не так? А чому, а чому я сиджу на шиї у батьків досі? І всі ці процеси в голові мішаються в те, що ти стаєш нещасним. Тобі завжди легко порівнювати себе з кимось і вважати, що ти немов, ну так скажімо, ем, гірший за інших, і ти не знаєш навіть, з чого почати стати ліпшим. От це криза чверті життя. Згодом ти, по мірі того, як ти починаєш працювати, як ти знаходиш те, що тобі подобається саме робити, ну, тобто ти пробуєш декілька робіт, ти знаходиш коло спілкування, яке тобі підходить, ти знаходиш хобі, які тобі цікаві, і воно все так плюс-мінус вирівнюється. Але все одно це муки і страждання. А коли на все це нашарюється війна, ковід, тобто от зараз, якщо вам від шістнадцяти до вісімнадцяти років, то ви, скоріш за все, дуже дивно навчалися останні два роки в школах чи в університетах, і буде дуже дивно, як ви будете далі <laughs> навчатися, тому що ковід, війна, навчання дистанційне, тобто воно може бути не таким, ну не знаю, таким глибоким, да, як воно могло бути. І зрештою ви відчуваєте себе на такому якомусь, а чого саме я? А чому саме на мої найкращі роки, тобто поки там мої батьки розповідають про студентство, як це було весело, я сиджу вдома на шиї у батьків і не знаю, що робити, окрім того, що чекати оцю наступну сесію, яка пройде онлайн. Чи якщо ви от тільки-тільки-но закінчили інститут і ви все одно застали, як це навчатися в ковідні часи, ви зараз намагаєтеся знайти роботу, а роботи тупо нема, тому що в країні війна, і тому що вам реально буде складніше знайти роботу, ніж, до прикладу, навіть мені, коли я закінчила інститут. І я це добре розумію, тому що, да, тому що це економіка, і це не все так просто. Тут вам може здатися, що ну, це от найкращий час для депресії. Я вам скажу, що ні. І давайте розберемо, чому. У вас зараз реально найкращий час, коли ви дуже вигадливі. Ви можете вигадати і зробити будь-що. Таким чином, е, можу, зараз буде трошки про мене, але таким чином, завдяки своїй оцій кризі, що я невдаха, що я нічого не знаю, що робити, куди бігти, там класно, тут класно, і всі класні, і всі вже багаті і знамениті, а я одна дебілка.
Це мене наштовхнуло на те, щоб зробити свій ютуб-канал. Мене звільнили з роботи. Це по-перше. Я вже розповідала неодноразово, мене звільнили з роботи. Я відчувала себе просто жахливо. Ну, уявіть, що таке звільнення з роботи. Це просто удар під дих, коли тебе просто змішують з багнюкою, і ти ще два місяці десь, я десь два місяці відходила від цих слів, тому що вони в мене дзвініли ніби в голові. Ви нам не підходите. І чому не підходжу? Я ж так старалась, я ж така умнічка, я ж і там, і там, і тут, і там. В смислі? І насправді це дуже-дуже вдарило по моєму, так би мовити, самовідчуттю класності. Я відчула себе реальною невдахою. Я завела канал свій перший для того, щоб просто тупо понити. Е, мені не було з ким елементарно про це поплакати. Я не хотіла нити друзям, я не хотіла нити близьким, я не хотіла нити хлопцю, хоча я всім понила, але мені здавалося, що цього не вистачає, і я просто вмікнула камеру і просто почала розповідати, що мені погано. Так з'явилось моє перше відео, яке я загрузила і одразу ж скрила, тобто його не бачив ніхто. Так, потім згодом я почала робити інші відоси, і от ми зараз тут. Але ця криза, і ця криза того, що я така, така ідіотка, така невдаха і така, ну, взагалі, остання людина на землі, оця криза допомогла мені зробити поштовх вперед. І мені здається, що зараз, поки ми перебуваємо в кризі, це найкращий час для того, щоб починати щось робити. Розкажу вам історію. В мене, в мого тата є дуже-дуже стара знайома. Вона двадцять років тому починала з того, що вона продавала сірники. Вона сама з маленького містечка, вона приїхала в Київ, тут все дорого, тут все складно. Вона, ну, очевидно, що людина дуже розумна. І почала вона продавати звичайні сірники. За двадцять років у цієї людини була мережа магазинів продуктових, і людина ця себе відчувала дуже класно, дуже класно. Ну, тобто ця людина е, змогла дозволити собі багато чого. При тому, що вона дуже скромна, дуже приємна. Мій батько розповідав про неї багато чого, і насправді е, це виглядає як казка. Людина продавала сірники, а все закінчилося тим, що у неї багато магазинів продуктових. Вона почала це робити в кризу.
В свою особисту кризу, в кризу економічну, в кризу глобальну. І це, оця жага змінити своє життя, їй допомогла. Розкажу ще про свого батька. Мій батько моряк на флоті. Перші пару років свого життя мій батько і я бачилися, можливо, там по разу на півроку, тому що батько завжди був на флоті, завжди був в морях. Приїздив, привозив мені щось, мамі щось і знов виїздив далі ходити в море. Батько йде з флоту, тому що розуміє, що він не бачить сім'ю. Що я пам'ятаю як дитина? Я пам'ятаю як дитина, що мого батька о шостій ранку вдома вже нема. Тато просто готував такі бадяжки, кип'ятив чай, купував звичайні чайні пакетики, йшов під інститут біля нашого дому і продавав чай студентам. Це було на початку двохтисячних. Зараз такої кави вуличної дуже багато. На ті часи мій тато, мені здається, що придумав велосипед. Він просто продавав каву, чай на вулиці студентам, які вийшли покурити папіроску і все таке. Його привела до цього криза. В батька не було ні освіти, ні нормальної роботи. І взагалі він хотів працювати на себе. Він почав продавати тупо чай. О третій ранку він ставив воду кип'ятитися, о п'ятій його вже не було. І отак він працював до того, поки пари не закінчаться в інституті. Приходив додому, трошки відпочивав, лягав спати. І так по новій. За десять років мій батько доріс до такого стану, коли він міг вже на роботі не з'являтися. Тобто його бізнеси працювали на нього. В нього був сувенірний бізнес, але що? Але ковід, але війна, і зараз батька знову той етап нульовий, і треба починати все спочатку. І я думаю, що в мого батька все вийде, але я цю історію привела до того, що саме криза і саме складні такі умови допомогли мого батьку е, зробити своє життя. І, ну, насправді мені було дуже класно, що в моєму підлітковому віці у мого батька було достатньо часу, який він приділяв мені, а не роботі. Тобто він налаштував свою роботу таким чином, що він вже приділяв увагу мені. Так само і моя мама. Вона все життя пропрацювала бухгалтером, і в сорок п'ять років, чи в сорок, я точно не пам'ятаю, вона розпочала власну справу. Це не означає, я не кажу вам, що всі мають бути підприємцями, чи всі мають бути якимось крутими і заробляти багато грошей. Ви маєте бути щасливими в першу чергу. Що я маю на увазі? Що складні часи – це найкращий час для старту, для розвитку. Якщо ви зараз навчаєтесь в університеті, навчайтеся так, так добре, щоб ви як спеціаліст був на вагу золота.
Якщо ви тільки починаєте працювати, працюйте так, щоб наша країна, наша країна відбудувалася за, не знаю, за півроку. Ці терміни здаються нам нереальними, як можна відбудувати країну за півроку? Можна. Тільки кожен має робити свою справу добре. Ну і як би нам не було складно, нам треба реально зараз збиратися силами і тупо-тупо їбашити. Кожен раз, коли у вас в голові лунає питання, на що я витрачаю свої найкращі роки, ви маєте собі відповідати чесно. Ваші найкращі роки, по-перше, це все ваше життя. Не треба думати, що тільки ось цей проміжок часу з вісімнадцяти до тридцяти п'яти він найкращий. Чому нам треба повчитися ще в італійців, європейців, американців? Тому що їх рівень життя дозволяє їм в середньому жити вісімдесят п'ять-дев'яносто років. Тобто сорок років – це тільки середина їх життя. Вони в сорок деякі тільки починають жити. Ми зі своїм оцим треба, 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 бігом, бігом, кругом доводимо себе до того, що ми реально вже до шістдесяти років виснажені. Нам треба починати вчитися у італійців оцій дольче віті, коли ми кайфуємо тут і зараз. І, звичайно, складно кайфувати, коли в тебе сусід довбойоб, але нам треба це робити на зло йому. Нам треба будувати свою кар'єру, нам треба будувати свою сім'ю. Якщо вам здається, що ви гаєте час даремно, починайте змінювати своє життя. Тому що зараз, особливо в такі часи, не можна гаяти час даремно. І ще хочу про дещо сказати. Я підписана на дуже одного класного психолога в Інстаграмі. Отут зараз буде його Інстаграм. Підпишіться, якщо вам цікаво. Він робить прямі включення і спілкується зі своїми підписниками. І його спитали, типу, чи буде в мене депресія після війни? І він так якось відповів, що депресія після війни буде, скоріш за все, у всіх нас, у всіх тих, хто так чи інакше був причетний. Тому що це дуже сильне навантаження. І ми зараз акумулюємо всі свої сили, немов для того, щоб, знаєте, жити наповну, воювати, перемагати і все це. Коли війна закінчиться, у нас немов буде, знаєте, отака прогалина, типу, а що далі? А як далі? І е, от я порефлексувала на цю тему, я зрозуміла, що, ну, по-перше, так і буде. Уявіть, що зараз ми живемо в часи, коли нам так багато що робити, коли ти не знаєш, коли буде наступний раз в тебе просто присісти чи прилігти для того, щоб відпочити. А після війни, коли все закінчиться, коли ми переможемо, от далі, як ж з цим жити?
Правильне питання – відбудовувати. Але я пропоную хоча б на місяць десь всім скататися на моречко, для того, щоб, ну, ви розумієте, скільки можна без моря сидіти. Ну і чим хочеться вже підсумувати все те, що я сказала, що, по-перше, наші роки найкращі, вони тут зараз, скільки б нам не було років, це по-перше. По-друге, шукайте себе, пробуйте. Да, ми потрапили під каток історії. Да, на нас вилилися, ну, тупо такі випробування, яких ще світ не бачив, ну, я не знаю, скільки років, останні сто років точно не бачив. Ми здужаємо, в нас все вийде. Треба їбашити, треба працювати. Ми все зможемо, ми красавчики, пам'ятайте про це. Найкращі роки тут і зараз. Тут і зараз, скільки б нам не було. Так що все. Дякую вам, мої конопелечки, дякую за те, що ви вислухали мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайчочок і до наступних зустрічей.